29 вересня автомайданівці зібрались на Європейській площі, аби приїхати до Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем. Метою заходу стало назначення нового начальника центру, який під час революційних подій фальсифікував не один протокол проти автомайданівців. Сьогодні ж з цього приводу революціонери воліють провести люстрацію новоспеченого керівника.
Зараз ми їдемо до Олександра Дем'янка. Значить, під час революційних подій на Майдані він був заступником головного гаїшника країни і керував всіма акціями, які проводив по Києву, проходили проти Автомайдану. Після подій на Майдані його звільнили з посади, але поставили начальником державного, значить, називається Державне управління безпеки дорожнього руху. Ви нормально перефарбувалися, і треба нагадати йому, коротше, що ми його батька не пропустимо в Верховну Раду і від нього вимагаємо звільнення з роботи, бо які...
Ладно, слушайте, пацаны, только поймите меня правильно. Я говорю серьезно. Могут стрелять по мне, а зацепит вас.
Саша, это общее дело.
И потом, мы с первого класса вместе.
И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе.
Бригада.
Нам треба просто оголосити, що ми приїхали, і хай він виходить перед нами і вибачається за все, що він зробив під час революційних подій.
Шановні працівники центру...
Господа, минуточку внимания!
Граждане бандиты, алло! Тихо, тихо! Братья, алло, тихо!
Забули про те, якими акціями він керував під час подій цією зимою. Пане Олександре Дем'янко, чекаємо вас по-хорошому, щоб ви вийшли до нас і переговорили.
Так Що значить все? Це державна установа, що значить все? А? Яка година? Ну, обід вже закінчився давно.
О!
О!
Опа!
Ні, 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 куди проходите? Здравствуйте. Ви не хочете вийти до нас, пане Олександр? Ні, вийдіть, будь ласка. Ні. До народу. Нас дуже багато, ми не можемо всі зайти. Народ хоче, щоб ви вийшли.
Я вас слушаю.
Добре, якщо ви боїтесь виходити, бо побачили смітник, то це Ми толерантні, ми не будемо вас закидати у смітник, повірте.
Ні, не боюсь. Ні, не боюсь.
Хоча можемо зараз це зробити.
Спасибо вам. Дякую вам, дякую.
Ми хочемо отримати від вас офіційні вибачення за те, що ви робили з автомайданом і з усіма водіями під час Революції Гідності. Я думаю, що достатньо часу минуло, ви переосмислили свої дії, своє життя, яке було під час режиму, своє життя після режиму. Я бачу, ви зараз знаходитесь на керівній посаді. Ось. І ви не написали заяву про звільнення.
Я знаю, что я делал, когда прихожу один на вашу поляну.
У нас є два запитання. Ми хочемо отримати вибачення, і ми хочемо, щоб ви написали заяву.
Потому что жизнь моя не дороже вот этого песка.
А вот скажите, в чем я, по-вашему, в чем вы меня как бы обвиняете?
Важно, что скажут люди.
Теперь будет все решать народ. Услышьте.
Если про меня или про кого-то из вас скажут, что он фуфло,
Это ваше личное мнение.
Ні, це думка народу.
Ну, зачем тогда жить?
Ваше личное мнение.
Це думка народу, пане Олександре.
Верно?
Спасибо.
First blood. Double kill. Triple kill. Ultra kill. Rampage. Killing spree. Monster kill. Mega kill. Holy shit. Dominating. Wicked sick. Ownage. Godlike. Unstoppable.
Давай, давай, давай.
Передавайте вітання вашим колегам всім. Ми задоволені, коли всі такі от чиновники будуть лежати в смітниках або будуть просто позбавлені своїх посад. І це ще раз попередження всім чиновникам, які зараз залишаються на своїх посадах, які приймали участь у тих протистояннях на боці зла під час революційних подій на Майдані, це їм попередження про те, що або вони пишуть, у них є шанс зараз мирно написати заяву на звільнення, або всі вони будуть люстровані.